Не буде паритися відносно палива, яке сюди заливається. Більшість знає, що прописано від п'ятого, значить, заливаємо п'ятий. Навіть не преміум і, можливо, навіть не на якісь якісні АЗС. Просто от бачимо п'ятий, заливаємо п'ятий. По барабану, що вона хаває більше палива, що мотору від цього не дуже добре, що ви будете частіше змінювати свічки запалювання, що вас швидше ляже паливна система. Просто їздять. І якщо пробіг у автівки там 30, 40, 50 тисяч, це ще норм. Ви купляєте, ви заливаєте нормальне пальне, ви вчасно робите ТО і все буде окей. Але якщо ви купуєте автомобіль з пробігом 200 тисяч, і всі ці 200 тисяч в нього заливалося погане пальне і обслуговувалося авто раз там на 15-20 тисяч кілометрів, воно довго не проживе.